Я сьогодні купляю косметику. Грошей нема, треба щось купити таке, щоб, знаєте, ярке, красиве. Я таке люблю. Лаки. Це дорогий. Все є. Знижка дев'яносто відсотків. А рядом женщина така, знаєте, вибирає ці лаки, який цвіт, щоб сосредоточитися, чи в мене таке є там, чи мені то підходить. А вона, знаєте, кричить така, знаєте. Знаєте, про що вона кричить? Що в неї мужик там в машині сидить, і він їй то все оплатить, і приходить той мужик там, ну як ти там, любимая, там, що ти там вибрала, позвеш мене, коли там карточку там ете. І кричить так, знаєте, щоб всі почули, що вона бере все, що хоче, дайте мені то, як у Джолі, щоб отак ось отак було от сюди, отак, отак, а потім отак. І, коротше, їй то дається все міс- саме таке дороге, і вона то кричить, не дає мені то лаки вибрати. Я щось таке вибрала, по ціні вибрала. І про Віталіка подумала, який мене сильно любить. Як же він мене любить? Він так плаче, як ото кричить та жінка, яка косметику дорогу вибирає. Альфонс.